Всім привіт! З вами Наташка, ви на моєму каналі. Хотіла би розпочати це відео звіт заключний, трішки буду підглядати, тому що ну, наше С П називається "Вернісаж осінніх барв". Організан... Організатори цього прекрасного С П Ліна Сергієнко та Марусина Скринька Рукоділля. В цьому С П участвує дуже багато дівчат прекрасних. І я хочу розповісти, що я зв'язала за цих от два місяці. Як для мене, я тут все повибирала дуже мало. Почну з першої моєї готової роботи, яка на мені. Можливо, буде трішки хрипіти ці наушники, бо я поламала свої. Ось оцей мій вив'язування остатків. Досить мені все подобається. Так, трішки чуть-чуть далі. Е, ну, не знаю, мені подобається. Саме головне, щоб подобалось мені, так як я його буду носити. Тут, типа, V-образний виріз, але не настільки він V-образний, ну, така якась непонятна горловина, <laughs> скажімо так, получилася. Це моя перша готова робота. Я в цьому С П вив'язувала довгов'язи. І буквально три роботи є, які я почала, вони дуже маленькі. Почну з цих маленьких робіт. Слідуюча моя готова робота — це ось ця шапулька, я показувала. Вона з таким іде напуском. Вона відправиться в дитячий будинок. Ось я вже це відео покажу і вже зберу посилочку, відправлю. Що в дитячий будинок, а деякі свої роботи буду, ну, щось залишу малечі своїй, а щось я буду відправляти. А щось залишиться тут в Хмельницьку, теж є дитячий будинок. Так, оця шапулька, це третя моя готова робота, вона такою, ну, так і, так і дивиться. Е, ця шапулька буде мою, моя Уляночка захотіла собі, і я вирішила їй її залишити, цю шапочку. Не сказала вам, ця була з акрилу сто відсотків. Тут йде акрил з махером, а тут йде сто відсотків меринос. Так, що, а на мені тут йде хлопок, віскоза і льон. Ось такі склади пряжі. Так, так як я лицем в кадрі, дуже хвилююсь, вибачайте мені. Це четверта моя готова робота. Я зв'язала була ось такі шкарпетки, вже всі бачили, на чоловіка. Ще не носили, холода до нас йдуть дуже швидко, ось буду скоро носити. Воно все після В Т О. Одна моя робота, яка дві, немає В Т О. Так, йдемо далі. Так як чоловіка почала, я дов'язала ось цю кофтинку, надіюсь, вам якось її показати здалеку. Чоловік в мене не захотів фотографуватися.
Це йде реглан зверху. Досить прикольно дивиться він. Я думаю, що ну, чоловік буде носити, так як він всі речі носить. Єдину річ, яку йому не зайшла, це я зв'язала довгострадальну лопапейсу. Він її тільки вдів і сказав, що ці бабські кофти – це не його. Ну, але моя мамуся дуже <laughs> втішилась через те, що на неї супер лягла ця лопапейса, і тільки буде е, погода, е, ну, я маю, маю на увазі, буде холодно, щоб вона її одягнула, бо вона дуже тепла. Я вам покажу фотографії на моїй мамусі, вона дуже, дуже довольна. Каже, давайте, щоб багато що на вас не підходило, то віддавайте мені. Так, давайте, слідуючий виріб мій, це теж я дов'язувала. <clears throat> Це чайка, перша моя чайка, і я думаю, не остання, через те, що дуже мені сподобалося, як вона на мені лежить. Ем, гарно дивиться. Воно тут вроді так, що світиться, але коли одягаєш, воно по тілі зовсім не світиться, хоч в мене комплексів вагон, то що світиться зараз не ношу, не ношу. Колись було зовсім по-другому. Колись в мене наоборот було таке, що я прям настільки сітки носила, що це просто. Так, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, чоловічий п'ять. Це шостий виріб. Сьомий виріб, який в мене ще без В Т О, і я, ну, скажімо так, не встигла, не купила. Ще тут мають бути кнопки. Це я так на булавку застібнула. І я не купила цих камушків таких бірюзових, як я хочу, щось, щось пришивати, щоб вам показувати, я вже не захотіла. Дуже мені подобається ця футболочка з цим комірцем. У мене ще такої футболки немає. Такий миленький цей комірець, не знаю, мені дуже сподобався. Покажу вам трішки ближче. Такий комірець, буквально він дуже просто в'яжеться. Щось наподобі цієї футболочки я в'язала своїй похресниці. Вона в мене така дівушка модна, любить, коли її хрещена щось в'яже. Їй двадцять років. І я люблю її, ну, скажімо так, люблю щось їй в'язати, через те, що вона дуже це цінує. І дитина, як би це правильно сказати, вона носить з гордістю, що це їй зв'язала її хрещена мама. Так що в неї така є, а в мене нема. Ось я собі похожу якусь, ну, узорчик там іначе, звичайно. Е, <clears throat> Похожу щось собі вже зв'язала нарешті. І вже в мене є замовлення на такі дві футболки. Хотять мої дівчонки собі такі. Теж буду в'язати на літо. Ой, дівчата, опять рахуємо. Давайте ще одну, і тоді я вже всі підрахую через те, що вже забула кількість моїх робіт. Так, що в мене не вийшло, але дуже всім сподобався цей виріб. Це я в'яжу на себе. По Сабріни дві тисячі восьмий рік, мені здається, така кофточка, засвічує колір, такий оранжевий, апельсиновий, скажімо так. Апельсиновий, апельсиновий. Я на себе міряла, мені дуже, ось колір гарно передається, міряла вже на себе, мені дуже він личить. Ця резинка має розгладитись після стірки. І воно так чітко мені по фігурі, що, напевно, може, треба буде трошки похудати. Ми до цього будемо йти. Я не встигла, ну не знаю, не встигла, лінива, напевно, не встигла зв'язати два рукава. Вже буду вив'язувати їх після цього проекту. І готовою роботою поділюся в сообществі, щоб ви подивились, що з це виходить. І тепер підрахуємо. Багато це чи мало. Для мене, я думаю, що це мало, але в нас почалася школа, гуртки. Я в вересні нічого зовсім не встигала. Це буквально, а коли вже ночі можна щось в'язати, я просто тако падаю і все. Получилось так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім з половиною готових робіт за два місяця. Ну, я думаю, як для мамочки, якої двоє діток, частний будинок і городи, і це все-все-все. Я думаю, що це, ну, нормально. Чесно кажучи, я собою довольна, задоволена. Дуже вдяч, вдячна дівчаткам, що вони цей проект придумали, що ми в ньому прийняли участь. Переходьте внизу по силочки, дівчі-, дивіться, які гарні роботи в наших дівчат вийшли. Я теж побіжу дивитись, не всіх встигаю, але обов'язково всіх передивлюся. Бажаю нашим дорогим організаторам побільше таких чудових, прекрасних проєктів. Була дуже весела в нас компанія. Ну і до скорої зустрічі! Ми вже з вами зустрінемося в слідуючих моїх проєктах. Будемо слідкувати, що, що ж я буду в'язати далі. Я надіюсь вас чимось зацікавити. Ну і всім пока!